Традиційно щороку у Міжнародний день миру вихованці зразкової студії «У колі друзів» Багатопрофільного молодіжного центру Черкаської міської ради збирають маленьких та дорослих на англомовний флешмоб.
Ми виготовили голубів, це символ миру. Ми на крильцях написали побажання миру.
Цього дня майже півсотні дітлахів об'єдналися у символічний ланцюг миру.
Дітки зробили більше півсотні голубів з паперу. Це символи миру. Написали на крильцях Peace, Love, Happiness і будуть роздавати їм перехожим. Всі діти хочуть миру не тільки в Україні, на всій планеті, на всій землі, у всьому світі. Діти хочуть миру. Peace, Love, Happiness.
За словами організаторів, для українців це свято тепер має особливе значення, адже мир в Україні, зміцнення його ідеалів в усьому світі, припинення воєн та конфліктів є головним пріоритетом двадцять першого століття на національному та міжнародному рівнях.
We wish you peace, love, happiness!